Роботу виконала Моцак Вероніка Сергіївна, учениця 5 класу Козелецького ліцею номер 1 Чернігівської області. Дослідження на тему «Берлозівський сільський клуб як осередок культури середини та другої половини ХХ століття». Мета дослідження – прослідкувати процес створення, розвитку та історичного значення закладів культури в Україні на прикладі сільського клубу села Берлози. Наукова новизна полягає в систематизації даних про історію створення, розвитку закладу культури села Берлози Чернігівської області середини та другої половини ХХ століття. Берлозівський сільський будинок культури. Культосвітні заклади в середині ХХ століття.
Короче.
У 1950-х роках у кожному населеному пункті відбудовувалися і ремонтувалися будинки культури, клуби, бібліотеки. Відбудовані клубні заклади ставали справжніми осередками культури. 1956 року збудований сільський клуб у селі Берлози та закладений парк. Історія села Берлози. Берлози – середніх розмірів село, центр старостинського округу, якому підпорядковані села Гламазди, Сивухи та Чеснівці. Село розташоване за 3 кілометри від селища Козелець.
Культурне життя села Берлози. У 1950 році було створено колгосп імені Тараса Григоровича Шевченка. За 20 років були відбудовані села та господарства. Ганна Федорівна Гніда, яка близько 55 років присвятила життя культурі, нині художній керівник Берлозівського будинку культури, згадує, що у середині ХХ століття був розквіт культурного життя в селі Берлози. А наприкінці ХХ століття культура вже не отримувала належної підтримки.
Понеділок, понеділочко, понеділок, понеділочко, занапастив нашу дівочку, посадили під полицею, та зробили молодицею.
А тобі, Ларисо, як своїй старшій дружці, я подарую віночок, щоб ти швидше вийшла заміж.
Сина оженила, слава Богу, сина оженила, слава Богу, невісту достала, слава Богу, печі не топити, слава Богу, діда не носити, слава Богу, плаття не прати, що й буде мамою слава.
Моя бабуся Гніда Ніна Федорівна була активною учасницею життя будинку культури. Залюбки відвідувала бібліотеку. Брала активну участь у різноманітних заходах, а також проводила обряд урочистого укладення шлюбу. Наша клубна родина продовжує брати участь у заходах Берлозівського будинку культури.
Висновки. Досягненням Берлозівського будинку культури є народний фольклорний колектив «Чиста криниця», історія якого сягає близько 45 років. Закриття сільського клубу призведе до занепаду української культурної спадщини. Дякуємо за увагу!